Донатити. Ну а росіяни, які сподівалися, що швидко нас переможуть, швидко нас демотивують, вже четвертий рік поспіль констатують, що нічого із бажаного так і не вийшло. Ба більше, є навіть деякі опозиційні російські політики і блогери, які встигли і на Курщині побувати, і об'їздити лінію фронту, де росіяни мали би переможно пройтися по фронту. Але нічого не вийшло. Тож тепер єдине, що вони роблять, це, звісно, дивляться наші випуски і наше інтерв'ю. Пережили Гаспаряна, переживемо і Скабєєву. Але, друзі, Скабєєва подивилася наше свіже інтерв'ю із Марком Фейгіним. А ви це зробили? До речі, в цьому інтерв'ю Марк після того, як побував на Донеччині, на Харківщині, на Сумщині, він сказав правду, яку знаємо і ми з вами, що нам важко, що ми боремося, що, звісно, всього, як і завжди, бракує, але немає жодного шансу, навіть піввідсотка на те, що росіяни зможуть нас перемогти.
Тут тяжелейшие трудности с этим ресурсом, с резервом всего на свете. Там, от живой силы до техники, до бюджетных значит, дыр, которые испытывает экономика, от налогов, от убывающего населения, потому что оно все равно продолжает убывать, молодежь уезжает учиться и так далее, и так далее, и так далее. Но на ближайшие годы, год, два, три, пять, этот резерв есть. При поддержке Запада. Украина в состоянии дальше воевать.
Сама Скабєєва підписала цей фрагмент, що Фейгін виступає за те, щоб воювати до останнього українця. Та ні, він скоріше хоче добити останнього росіянина. І це пише та сама наволоч, яка в 22-му, в 23-му, 24-му і навіть досі в 25-му каже про те, що нам воювати вже ніким і нічим. Аж раптом тепер вона дає таку цікаву рекламу нашому YouTube-каналу.